Привіт, друзі! Сьогодні з вами будемо говорити про франшизу клубу «Культ розвитку». Розповім вам, як стати партнерами нашого клубу. Але давайте познайомимось. Хто мене не знає, мене звати Ірина Горбунова, я маркетолог з 13-річним практичним досвідом, стратегічний маркетолог. Більше 3 років я займаюся інфобізнесом та запусками, продажами через блог. А також я засновниця клубу «Культ розвитку». Це клуб інфопідприємців, експертів, які також продають свої знання, продають свої послуги, займаються монетизацією блогу, монетизацією своїх знань. Крім того, у нас є видавництво «Культ розвитку», де ми видаємо експертну літературу, корисну саме для інфопідприємців. А зараз в роботі у нас уже 6 і 7 книги, тож ми теж активно працюємо. Що розповісти про клуб? Давайте в двох словах. Хто не знає, що таке клуб «Культ розвитку», це таке середовище, де зібрались круті, класні експерти, і вони там навчаються, розвиваються і зростають. Як взагалі був створений клуб? Почалося все з того, що я постійно створювала навчальні продукти. От уже протягом 3 років я щодня працюю над створенням якихось навчальних продуктів, уявіть собі. А зараз більше 40 навчальних продуктів створено мною, і також я залучала до співавторства над цими продуктами інших крутих експертів. Продукти створювались, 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 і в якийсь момент я просто зрозуміла, що це все немає сенсу продавати, пропонувати людям поєдинчо, тобто по одному продукту. І я об'єднала усі свої навчальні продукти в бібліотеку, в єдину бібліотеку. І саме ця єдина бібліотека і стала основою клубу «Культ розвитку». Окрім доступу до бібліотеки навчальних продуктів моїх і інших експертів, ми робили курси у співавторстві. Наприклад, от є теми, в яких я не є експертом, звісно ж, таких там дуже багато, а я збираю тусовку класних експертів саме в цій темі. Ми разом створюємо план курсу, тобто я як методолог також створюю структуру цього курсу. І, власне, залучаю експертів до створення такого продукту. Таким чином, у нас вже є курс «Юридичні опори інфобізнесу». На даний момент це найбільший взагалі, найвичерпніший курс про юридичну сторону інфобізнесу в Україні. Є курс «Дизайн для недизайнерів», є курс по методології створення навчальних продуктів, є курс величезний, крутезний курс по таргету. Тобто в клубі об'єднана така кількість навчань, абсолютно все, що може знадобитись сучасному експерту, сучасному інфопідприємцю. Окрім того, що у нас є доступ до цього всього, ми постійно проводимо майстермайнди, У нас є групи росту, ми проводимо такі сесії зі мною запитання-відповідь, тобто це міні-консультації, де приходять всі бажаючі резиденти клубу, задають мені будь-яке запитання, я на нього відповідаю, і таким чином ми зростаємо, рухаємось далі. Також у нас є ранковий коворкінг, де ми зустрічаємося і працюємо, не відволікаючись одну годину, кожен над своєю задачею. У нас неймовірна кількість, величезна кількість класних, крутих форматів для того, щоб ти зростав. Так от, цей клуб, як окремо така бізнес-одиниця, він є доволі успішним комерційно. І я вирішила нещодавно, певний час тому, у нас клубу, до речі, буде в жовтні 25-го року, клубу буде вже цілих 2 роки, і всі ці 2 роки клуб активно розвивається, працює, стає все кращим і кращим. І я вирішила відкрити продаж франшизи клубу. В якому вигляді працює ця франшиза? Уявімо, що ви вирішили стати партнером клубу. Ви приєднуєтесь, сплачуєте паушальний внесок, він становить 80 тисяч гривень, це одноразовий платіж за те, щоб стати партнером клубу. Після цього я надаю вам, створюю для вас копію сайту клубу «Культ розвитку», але це буде ваша особиста копія, там буде посилання на вашу платіжну кнопку, її я теж допомагаю створити, якщо ви цим ще ніколи не займалися, це для вас щось новеньке, то ось, створюємо платіжну кнопку, ставимо на ваш персональний сайт. Цей сайт ви ставите собі в шапку профілю у своєму блозі і займаєтесь спокійно продажем, залученням резидентів до клубу. Резидентство коштує 1500 гривень на місяць. Тобто, залучивши одного резидента, він сплачує за вашою платіжною кнопкою ці 1500 гривень, і вони відразу потрапляють вам на ФОП. А тут важливо розуміти, що «Культ розвитку» – це клуб за підпискою, тобто щомісяця знімається оплата за наступний період. Тобто, коли ви продаєте один пакет резидентства, тобто коли до вас долучається одна людина, а вона платить 1500 гривень на місяць. Тобто 30 числа купила, у неї списалось 1500, і 30 числа наступного місяця спишуться наступні півтори, і так далі, далі і далі. Тобто регулярні оплати. Клуб працює у форматі регулярних оплат. Таким чином, залучивши одного клієнта, ви підписуєтесь на такий собі пасивний дохід. І якщо ви працюєте активно, просуваєте клуб, то, звісно, ви будуєте поступово свій пасивний дохід. Самі можете порахувати просту математику. Наприклад, нещодавно до нас долучилася одна резидентка клубу в якості партнерки. Вона придбала франшизу клубу і буквально в перший день продала 11 11 місць, тобто 11 нових резидентів залучило. А от порахуйте, скільки тепер щомісяця вона буде отримувати просто з такого простого рішення. І це лише один день. Звісно, що я розглядаю партнерську мережу як мережу для зростання. Ми регулярно зустрічаємося з партнерами, плануємо кожен наступний місяць в клубі, тобто які у нас будуть активності, оскільки окрім онлайну у нас також є офлайн. Ми проводимо офлайн-заходи і презентації наших книг. Ми зустрічаємося в Києві, в інших місцях, проводимо корисні заходи, просто зустрічаємось, п'ємо разом каву і не тільки. А взагалі дівчата з клубу дуже-дуже здружились, і клуб дійсно на даний момент допомагає створювати ресурсне, класне, якісне оточення із таких людей, з ким ти на одній хвилі. Так от, з партнерами ми зустрічаємось періодично в Zoom, плануємо активності на наступний місяць. Кожен з них, кожен з партнерів може також проявляти власну активність, може розміщувати в клубі власні курси, власні навчальні матеріали і таким чином залучати, також підвищувати свою впізнаваність і відразу створювати вплив на середовище, в якому знаходиться. Тобто уявіть собі, що ви долучаєтесь до клубу, в клубі є певна кількість учасників, ви долучаєтесь, ми презентуємо вас в якості нового партнера, розповідаємо про вас, проводимо з вами якусь лекцію, ви розміщуєте своє навчання. Резиденти клубу, їм це корисно, вони дивляться, вони пізнають вас, і якщо їм це корисно, цікаво, вони, звісно ж, переходять і у ваш блог, і вони користуються вашими послугами. У нас всередині клубу на дуже високому рівні знаходиться взаємодія між резидентами, тобто всі один в одного замовляють, купують, співпрацюють, роблять колаборації, тому що цей простір, власне, створений для цього, і там це легко, просто і зручно робити. Тобто, крок перший, що не крок перший, а вигода перша, що ви можете справляти вплив на аудиторію, яка вже є в клубі, і таким чином просувати себе, свою експертність, рекламувати себе. Окрім цього, ви, звісно, можете заробляти і будете заробляти. Стати партнером культ розвитку клубу – це отримати новий соціальний статус, це підсилює вас. І повірте, з нами ви ніколи не будете лишатись на тому самому місці, на якому були на старті, тому що в клубі просто неможливо не рости. Дуже багато всього постійно відбувається. Різні челенджі всередині клубу. У нас є різні безкоштовні послуги, дизайн-буст, наприклад, тобто дизайнер коментує ваш візуал і ви втілюєте те, що він вам порекомендував. У нас є консультації з таргету безкоштовні, тобто ви можете реально звернутися до діючого таргетолога, класного, професійного, досвідченого, отримати рекомендації. У нас є консультації бухгалтера. Це безкоштовно, це все входить в ось ці 1500 гривень. Тобто, продаючи клуб, продаючи членство, резидентство в клубі, ви насправді продаєте абсолютно неймовірну річ, аналогу якої на українському, російському, взагалі на відомих мені ринках просто не існує. Тому що клуб надзвичайно щедрий. В ньому є все, ніяких додаткових оплат, входиш, платиш лише всього ці 1500 гривень на місяць. Подумайте, що таке 1500 гривень, це, не знаю, мабуть, два обіди в Києві, а може і ні, ну не знаю, давайте так, обід, таксі на обід і таксі додому знову. Або пляшка хорошого вина і якийсь сир на закуску до вечірнього фільму. Ось це 1500. А ось у нас в клубі за ці самі гроші ви можете отримувати просто постійний розвиток. Тож, в чому ідея моя для партнерів? Я дуже хочу залучити певну кількість партнерів для того, щоб вони собою, своєю активністю розвивали клуб і залучали нових людей. Моя мотивація заключається в тому, щоб як можна більше інфопідприємців, українських підприємців дізналися про те, що клуб існує, і могли отримувати від нього переваги. Повірте мені, моя найголовніша мотивація як творця в тому, щоб проект розвивався і жив. Саме тому я віддаю увесь дохід від продажу резидентства, тобто людина платить 1500 гривень, ви ці 1500 і отримуєте. Ось це моя головна мотивація, щоб ви збудували собі пасивний дохід і ви привели до нас в клуб як можна більше і більше і більше нових резидентів. Тому це чиста він-він система. Я заробляю на цьому лише один раз, коли ви платите мені паушальний внесок. І також тут важлива річ, у клуба є команда, є своя структура, ви за неї не платите, щомісячних ніяких платежів не вносите. Я сама оплачую роботу менеджера клубу, у нас там ще є певна технічна команда, тобто ви не дбаєте, не думаєте, взагалі вас не цікавить ніякі технічні нюанси, організаційні нюанси. Ваша задача лише запрошувати свою аудиторію до клубу. І звісно, що ми в цьому допомагаємо, ми розповідаємо, як це робити. Тобто ви включаєтесь до франшизи, купуєте франшизу, ви вчитесь продавати, ви вступаєте в таку групу росту партнерів, де ми всі працюємо над однією метою, і чудово поєднуєте це з своєю основною діяльністю, зі своєю експертністю. Тому що якщо ви вже продаєте якісь свої знання або послуги через блог, то на вас, скоріш за все, підписано багато ваших колег, конкурентів, багато інших експертів, і їм, звісно, також буде цікаво стати резидентами клубу. І тут ви вже зможете це запропонувати і заробляти ще й на цьому. Тому розглядайте можливість долучитися в якості франчайзі.
Також як можливість відкрити для себе ще одне додаткове джерело заробітку. Потім дивіться, чому я вважаю, що це просто абсолютно геніальна річ і дуже-дуже палаю просто цією ідеєю залучення нових партнерів. Тому що я щодня консультую, і я знаю, що не всі, от далеко не всі <laughs> експерти, маючи знання і досвід, хочуть і можуть, і вміють, і їм подобається створювати навчальний продукт. Ні, далеко не всі. Багато людей просто хоче працювати з клієнтами, і це абсолютно нормально. Але брати участь в інфобізнесі, тому що це вигідно, тому що це можливо робити з кожної точки світу, тому що це зручно, тому що це сучасно, вони хочуть. Так от що їм робити? Інфопродукти створювати не хочеться, вникати в цей величезний пласт знань, упаковувати це все, просувати це все. А інфобізнес хочеться. От тут франшиза клубу «Культ розвитку» якраз ідеальне рішення. Можете взагалі не створювати жодних своїх продуктів, а тільки продавати те, що є. Тож, друзі, якщо вам взагалі це цікаво, якщо ви хочете задати свої питання, поговорити з приводу того, щоб зі мною поговорити з приводу того, щоб стати партнером клубу «Культ розвитку», якщо хочете купити цю франшизу і продавати резидентство в клубі, заробляти на цьому, будувати свій пасивний дохід на готовій абсолютно системі в ціннісному продукті, то я запрошую вас написати мені в приватні повідомлення для того, щоб ми з вами домовились про Zoom-зустріч. На Zoom-зустрічі я проконсультую вам і розкажу вам, як адаптувати цей продаж до того, що ви вже робите, як вибудувати продажі в клубу у вашому блозі, з огляду на те, що там є зараз, що ви продаєте зараз, як це зробити. Тож, запрошую, дякую за увагу, буду дуже рада бачити вас в такому тісному, близькому колі партнерів клубу «Культ розвитку».